Я Сукачова Таїсія Миколаївна. Григорій Сковорода. Чистий можеш буть собою. Чистий можеш буть собою, то на що тобі броня і шолом над головою, не потрібна і війна. Непорочність – ось тобі броня, а невинність – крем'яна стіна. Щит, меч і шолом, буде тобі Бог. Світе, світе безпорадний, вся надія угорі. Маєш сумнів, то нещадний, вихор розмете на прі. Непорочність – се сігур, повір, а невинність – ось небесний двір. Там побувай і там почий. Бомб се місто не боїться, ні підступності, ні стріл, хитрих мін не застрашиться, ні пожежі, ані стрільб. Непорочність – ось те діамант, а невинність – ось священний град. Там побувай і там почий. Ворога всім граді люблять, їм відружують тепло, силу для чужого гублять і не відають про зло. Де ж такий чудовий пишний град? Сам ти град, коли в душі є сад, Святому Духу храм і град.